Значить, доброго дня, шановні присутні. Сьогодні на нашу комісію виноситься одне питання про припинення надання дозволу на укладення договорів земельного строкового сервітуту для розміщення тимчасової споруди. До слова запрошується Андрій Григорович Шмоненко, будь ласка.
Доброго дня. На розгляд виноситься наступне питання. У зв'язку з продажею тимчасовою спорудою ФОП Латенко Валентину Іванівну просимо розірвати з нею дію договору земельного строкового сервітуту та укласти з ФОП Сидоренко Анною Олександрівною на земельну ділянку такої ж площі 25 метрів квадратних на 3 роки. Це тимчасова споруда напроти будівлі універмагу розміром 2 на 3. Припиняємо 14.06, так як договір був тодішнім числом, і відповідно тим договором закінчиться, і новий буде нараховуватися вже з цієї дати, з моменту купівлі.
Розміром 2 на 3 напроти універмага, ви говорите, так?
Да.
Саме про яку це тимчасову споруду я немає.
Це кав'ярня.
А, це кав'ярня?
Да.
Це оцей кубик, що стоїть там, все, да?
Куб, да. Да, маленька, да.
Ага, маленьке.
Ну, благоустрій там виконаний, оновлення фасадів відбувається регулярно. І новий ФОП теж зобов'язується його там пофарбувати, бо вже трошки дерево там вицвіло, да.
Ну, привести його більш до цього, да. Зрозуміло. Дуже попрошу, скажіть мені, будь ласка, якраз раз ми заглянули і це питання, зараз ми проголосуємо. Сьогодні навіть спостерігаю біля того ж самого універмага, як ви називаєте, да, в район Золотинки, там повністю пошкоджено покриття, де не можна ні пройти, ні проїхати, взагалі, ні коляскою. Там щось планується зробити?
Я наскільки що саме з опаленням ремонтом йшли роботи.
Ну, воно так покинуто, кучі понагортувані, ніде нічого не робить.
Да. Я не володію ситуацією.
Саме центр, все на глазах, і ніхто нічого не робить, і воно вже починається з весни.
Угу.
Це діло, чому я питаю, саме коли ми звертаємося до підприємців, які працюють, усе. Я попрошу просто-напросто, Андрій Юрійович, дізнайтеся мені до сесії міської ради, коли що планується зробити по якраз біля універмагу благоустрій.
Угу.
Там є і Золотинка, там є інші магазини. Тому я думаю, що потрібно вирішити це питання, тому що людям там вкрай незручно, тому що тільки ти пройшов зі сторони площі Володимирської сюди, як ідемо, да, з проспекту, і там можна ноги поламати, вибачте мене, це дійсно, тому що, а з коляскою так взагалі невозможно там проїхати, ні з дітьми, не дай Бог там буде інвалід, наша ж доступність, тому я вас попрошу. Але сьогодні ми розглядаємо дане питання. Члени комісії, скажіть, будь ласка, чи є якісь побажання, заперечення стосовно того, що під час продажі даної тимчасової споруди міняється з одного ФОПа на інший, тому на сьогоднішній день піднімається питання і хочеться, щоб воно було розглянуто на сесії міської ради. Тому чи є у вас якісь заперечення? Побажань також немає, да? Тобто моя пропозиція винести на розгляд 15.08.2024 року на сесію дане питання. Хто за, прошу голосувати.
Проти? Утрималися? Одноголосно. Я дякую за розгляд даного питання. Бажаю миру, здоров'я і слава Україні!